Попросили трошки перепочити. Час попередній хвилина 23, 8, 9, 6. 8, 9, 6. Кого? Діма. Діма просить, щоб оператора змінили. Будь ласочка, хто вже приїхав в заїзд, підійдіть на зміну. Єгор тим часом опановує Lifan KP-200. Подивимося, як він зможе зробити на ньому стопі. Тим часом Діма тихо обливається потом, камера в нього вже труситься от, в руках, тому що в руках Єгора його мотоцикл тепер. От. Ну, Єгор тим часом протестував дуги наші, так що, ну, без питань. Дуги відпрацювали, рама ціла, все на місці. Ось таке падіння витримує, для цього вони і ставляться, так що все чотенько. Так, супер. Конус оберігає мій напій. Тим часом Єгор мчить і використовує весь виворот цього прекрасного мотоцикла, який вже проїхав не один кілометр по схемам мотоджимхани. В руках Діми Лісовика. Хороший поворот голови, ключ до того, щоб вписати схеми. Звісно, акуратніше їде в залік, ну подивимось, який буде результат на схемі. Вікторія відходить подалі, знаючи запал. Хвилина 13, 8, 5, 9.
Все добре.
Заліково.